Шановне журі, шановні глядачі, вас вітає команда КВК дошкільного навчального закладу номер 3 «Дівчата». В світі дошкільної науки є гра неповторна така, де мрії і жарти укупі вітаються у КВК. Сцена дарує нам щастя, глядач викликає на біс, де посмішки світяться рясно, що звуться англійською чіз. Нічкою темною і день яскраві ми такі, жартами, приколами наповнюємо світ. Ми такі дівчата дружні, комічні, завзяті, усі привітні, нас палкий привіт. Одного разу біля свого будинку в своєму рідному місті. Діло було ввечері, робити було нічого. Хто на лавочці дрімав, хто під лавочку, вибачте, плював. Алла ніжкою гойдала, Інна про любов згадала, а Валя мовчала, а Наташа всіх повчала. Думки були про капець і порожній гаманець.
Дівчата, чому ми так сумно сидимо?
Ніхто нас не помічає, іншим командам он як плескають, реготять.
А ми теж вміємо про кохання говорити і не гірше інших.
Любов — творець усього доброго, сильного, теплого та світлого.
І коли любиш, то таке багатство відкриваєш у собі, стільки ніжності, привітності.
Так, даже й не віриться, що вмієш так кохати і відчувати.
Еге ж, любов зла, полюбиш і козла.
Вірно, вірно, вона як сірник. Ти його запалюєш, а він обпікає.
Та люди ж існують одне для одного.
Ага. Та існує три причини, коли він не приходить. Запив, забув або ж забив.
Любляча жінка усе вибачить, але нічого не забуде.
А я от думаю, чи любить хто наше місто більше, чим любимо ми його? Ви відчуваєте?
Любов панує в місті!
Є люди, при зустрічі з якими ми розстаємось не тільки зі своїм добром, а також відкриваємо перед ними всю свою душу, сподіваючись почути хоч щось про любов. Отже, уявіть, автобусна зупинка вечоріє.
Светка, Ірка, Наташка.
Що ви робите?
Як що? Гадаю, я ж гадалка.
Що?
Так, молода я красивая. Давай я тобі погадаю, розкажу тобі, що в тебе спереді, що в тебе ззаді, що було, що буде.
Жіночко, відчепіться, не потрібні мені ваші гадання.
Тоді плати.
Як плати? За що плати?
Як за що? За мовчання. А, не хочеш? Слухай, слухай, давай, давай, слухай, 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 слухай. Значить так, грошей у тебе не буде до 45 років.
Як, а далі що?
А далі звикнеш.
Так, ну знаєте, всі ці цигани брешуть.
Та хто тобі таке сказав?
Хто, хто? Цигани сказали.
Та брешуть тобі твої цигани. Так, чоловік від тебе пішов?
Як? Звідки ви знаєте?
А, все-таки є у мені щось, недаремно я анкету на битву екстрасенсів заповнила. Так, значить так, чоловіка я тобі верну, але гроші наперед.
Так, надіюсь, у вас є кваліфікація?
Ти шукай, шукай. У мене тої кваліфікації на дві статті. Шукай, шукай, шукай.
Так, непонятно, що тут таке. Ага. Так, я тобі теж сказала стоять. Быстро на п'яний, быстро, салага.
Жінки сідають на дієту лише в трьох випадках: якщо їх покинув коханий, якщо вона закохалася і якщо сьогодні понеділок. Одні жінки сідають на дієту, щоб зберегти струнку фігуру, а інші, щоб зберегти стрункого чоловіка. Але все це заради кохання до вас, чоловіки.
Ой, вибачте, мабуть, не туди попала.
Заходь, заходь, заходь.
Так тут написано дієтолог.
Так сиди, сиди, заходь. Дієтолог ще.
Ну, розказуй, що за проблеми?
Ой, лікар, у мене дві проблеми. Перша зайва вага і друга.
Так. Ні, це не міліція. А, це ти маньяк. Ти за мною слідкуєш. Так я тобі должна сказати, що дуже погано ти за мною слідкуєш. Я б сказала, даже запустив мене.
Ну я ж говорю, проблеми. Перша зайва вага. Друга із-за цього проблема з чоловіками.
Так, ладно. Скільки ти, мала, важиш?
125.
А скільки хочеш?
Ну, 80 хоча б.
Так, 45, 45, щось тобі робити. Ну, можна ногу одрізати. Та не зважай, це так варіанти перебираю. Добре, быстро я сиди. Пиши бігом. Дієта. Швидше, швидше, швидше. Встала, сіла.
І що?
Самий швидкий рецепт сісти на дієту.
Вам шуточки, лікарю, а в мене серйозні проблеми.
Та не хвилюйся. Людочка, Людочка, Людочка. На заспокійливе є? Є? Прийміть. Оце проблеми. 25 років в освіті, а в тебе хіба проблеми? Наші всі проблеми в голові. Полюби себе, чоловіка, роботу, начальство.
Так, дівчатки, хто до дієтолога перший?
Я.
Пошли.
Господи, хоч ти допоможи мені схуднути. Або ж зроби моїх подруг такими, як я.
Вокальний проект «Голос діти» не залишить байдужими мам, які понад усе на світі люблять своїх дітей і вважають їх найталановитішими. Вони ні за що не упустять свій шанс показати їх унікальність всій країні.
Так, хто там у нас наступний?
І я. Туда. Скопище гнезд, звезд, звездей, жюри на месте. Король сидить, скрипка, лобода. Туди.
Мамаша, Боже, та навіть я на з вас не можу зробити мегазірки. Ви на себе в люстерко хоч дивилися?
Та я ж не про себе, про донечку прийшла хлопотать. Доня, зірочка, пирожечок, кицюня моя. Ой, Вона у меня такой талант, так співає, так танцює. Во!
Так, так, мамаша, на жаль, зараз багато хто спивається.
Да ви мене неправильно поняли. Співає, это тобто поет. Вона в мене так поет, я усім кабанам глотки переріжу, курям голови пооткручую, всіх вам привезу, до ног положу, только возьмите.
Почекайте, мамаша, не потрібно свиней бити, не потрібно. Я зараз сама з нею поговорю. Це все-таки моя робота.
Доня,
Дівчинко.
Доня, не сутулься, скотина, з тобою така людина буде говорити, ровнее, ровнее.
Дівчинко, а як вас звати?
Звати її Маня, Манечка, Манюня, Маруся, Маняша. Вона
Мамо, та дайте я з нею все-таки поговорю. Дівчинко, скільки вам років?
ей 13 лет, 2 месяца, 4 недели, 10 часов и 11 секунд.
Господи, мамаша, заспокойтеся, дайте я з нею сама поговорю. Маню, закінчували?
Все, все вона закінчила. Вчора відро вареників з вишнями наварила, два пакети сметани впустила, розмішала, з'їла, все закончила. Есть як лохнесське чудовище. Так що, ти моя, не сутулься, зараза.
Маню, а чому ви хочете стати зіркою?
Щоб сделать приятное своей маме.
Да.
Закрий рот. Всі собаки тебе поперелякувались, мамі ти не даєш слова сказати. Разговариває, разговариває.
Мамаша, візьміть стілець.
Я здесь. Есть.
Сядьте.
Есть.
Ви мовчать.
Есть.
Маню, а ви співаєте в хорі чи ви певиця соло?
Та яке там соло? Вона певиця сало. Вона його любить, день є, ночь є, в сарай заходить, на свиней сідає і гризе їх, гризе, гризе.
Мовчать, мама! Та я точно почути, як співає твоя Маня.
Та співає вона отак. Карпати, Гатяня, Батяня, Камбар. Сама Україна! І Майдан!
Маша, що ж вона вас ще любить?
Любить, маму любить, батька негодяя любить, що бросив її. Президента любить, батьківщину любить, мера любить і місто наше любить. О, отак.
Да геть звідси!
Не геть, не геть! Я її ще на шоу двойников поведу! Велика я Катька Пушкарьова! Пішли, доню!
Що ж то за любов, яка панує в місті без першого кохання, перше кохання, рожеві мрії, романтичні почуття, щастя, розчарування, біль. Перше кохання – це те, що було у кожного, а що воно залишить по собі, це ще велике питання.
Тиха, тиха, на дворі погода, та й немає же милого.
Видно, хоть голки збирай, вийди, коханая, вийди, грудастая, на полчаса за сарай. О, Галя! Здравствуй, Галю! О, Галочка!
Привет, Павло.
А я ж тут мимо гуляв, да думаю, зайду до моєї Галі. Може, ми быстренько поженимся?
Как это быстренько?
Торжественно, Галя, ну, без барабанов.
Без барабанов я не хочу.
А ну тоді я, Галя, пішов. Може, вам не такі, може, вам от нас гуталіном пахнет. Я пішов, Галя.
Постой, Павлунька, я по-другому хочу.
Галочка, так я ж по-всякому могу. Галочка, пойдем прогуляемся до вон тех вот кустов.
Зачем?
Крыжовнику поедим.
Да какого там крыжовнику? Ой, тебе. Мне мамка в кусты не разрешает.
Ну, яка там мамка, разве не твоя мамка дала объявление, отдам питомца в хорошие руки.
Это ж, Павло, ты что, совсем с головой не дружишь? Да это ж про песика.
Про якого там песика, ось у мене дивись, що? З припискою. Сука, 5 лет, возраст, чорно-білий, Галю.
И не сука, и не 5 лет.
А сколько?
13.
Сколько, Галя?
13.
Галя, это ж стаття. Посадють за малолетку.
Ой, Павло, не переживай, мне уже чуть больше. За меня уже не садят, а награждают.
А насколько ж, Галя, больше? А ну скажи сама, бо скажу, насколько выглядишь.
На 5 больше.
Так это, Галя, прибавить или умножить? Ой, Галя, Галя, я тебе прошу, давай уже сократим этот текст. Или ты не веришь в действительность моих намерений по четвергам? Галю, я ж для тебе все, що хочеш. Хочеш, Галю, голяком в крапиву?
О, хочу, крапиву хочу.
А давай, Галочка, вместе.
Не хочу. Рак вместе.
Ти знов не хочеш, Галю?
Хочу.
Ну тоді я, Галя, пішов. І щоб ти, Галю, була щаслива. А я піду утоплюся, повішуся і для гарантії удавлюся. Прощай, Галя, прощай.
Павлушечку, не уходь. Я в крапиву голяком не хочу, я так согласна.
Остання арія фініта ля комедія, в якій говориться, щоб і у вас, і у нас все було гаразд, щоб і ви, і ми щасливі та любимі були.
Хай усі ваші проблеми, як горіхи затріщать, допоможуть КВН і швидесенько піднять. Нехай через край наповнить ваші дружбою серця, де співається з любов'ю навіть арія оця.
Що розбиває, хто у КВН грає, той страху не знає.